Епохальна битва триває, і вже сьогодні вона веде до здорожчання товарів у всьому світі, включно з Україною. Як ви знаєте, китайці не стали благати Трампа зменшити тарифи. Навпаки, прийняли виклик. У відповідь на фантастичні сто двадцятип'ятивідсоткові мита Пекін відповів Америці вісімдесятьма п'ятьма відсотками. Цей крок, схоже, став несподіванкою для Вашингтону, який тепер ризикує загрузнути в затяжному торговельному протистоянні. Що робити? Із цим питанням зіштовхнувся Дональд Трамп. Адже непоступливість Китаю вимагає набагато більше зусиль, ніж очікувалося. Більше того, падіння американських фондових ринків підриває довіру до дій Білого дому та викликає зростаюче занепокоєння серед американців.
Well, I thought that people were uh,
Дональд Трамп зробив хід, призупинив тарифи для десятків країн на дев'яносто днів. Однак Білий дім не уточнив, кого саме стосуються ці послаблення. Склалося враження, що на момент заяви список існував лише в уяві самого президента, відомого своєю спонтанністю. Цю рису Трамп продемонстрував і цього разу, зізнавшись, що тарифи написав від серця, не радячись із юристами. Просто написав це, сказав Дональд Трамп.
weren't fair to the United States. They were sucking us.
Фондовий ринок США миттєво відреагував на заяву про дев'яностоденне призупинення тарифів для окремих країн. Акції на Уолл-стріт злетіли, додавши чотири і три трильйона доларів ринкової вартості. Дональд Трамп зробив ще одну заяву, якою фактично визнав, що своїми тарифами перелякав весь світ. Люди були налякані і схвильовані, сказав він. Але давайте все ж поглянемо, чого хоче американський президент. Запам'ятайте дві цифри. Майже один трильйон доларів і майже два трильйона доларів. Навколо цих колосальних сум обертається все. По-перше, Трамп хоче скоротити майже трильйон доларів дефіциту зовнішньої торгівлі США. По-друге, він прагне зменшити дефіцит бюджету своєї країни на майже два трильйона доларів. І тут починається найцікавіше. Експерти Київського безпекового форуму б'ють на сполох, стверджуючи, що в розрахунках уряду США серйозна помилка або навіть маніпуляція. Аналітики звернули увагу на формулу обрахунку імпортних тарифів, опубліковану на офіційному сайті торгового представництва Сполучених Штатів. Вони виявили невідповідність між двома цифрами. На сайті зазначено, що мита обрахували за методологією професора Гарвардської школи бізнесу Альберто Кавалло. Але ця методологія передбачає коефіцієнт нуль цілих дев'яносто п'ять сотих, у той час, як уряд взяв за основу іншу цифру – нуль цілих двадцять п'ять сотих. Тобто уряд стверджує, що десять відсотків тарифів піднімуть ціни лише на два з половиною відсотки. Однак дослідження показують, що насправді ціни можуть зрости майже пропорційно зростанню тарифів. Це означає, що ми з вами заплатимо більше за все – від електроніки до одягу. Як вам таке? Поділіться у коментарях. Суть справи в тому, що якби уряд використовував коефіцієнт з роботи, на яку посилається, то тариф був би майже вчетверо меншим. Відповідно, зростання ціни б також було вчетверо меншим. Не сама ціна, а розмір її зростання, наголошують аналітики ка бе еф. Як відомо, ринки відреагували на цей землетрус. Лише за перші два дні, третього та четвертого квітня, американські біржі втратили понад шість трильйонів доларів.
А сьомого квітня азійські та європейські ринки просто обвалилися, нагадують аналітики. Бізнес щоранку прокидається у холодному поту і спостерігає за кривими на графіках торгів. Тайванський технологічний індекс впав майже на десять відсотків, японський Ніккей на вісім відсотків, німецький DAX на десять відсотків. Це найгірше падіння з часів фінансової кризи дві тисячі восьмого року. Що це означає для нас? Аналітики Київського безпекового форуму вважають, що ми на порозі ідеального шторму. Наслідки цього відчують усі, незалежно від того, де ми живемо. Ціни зростуть, економіка сповільниться, і ніхто не знає, чим це закінчиться. Намагання Дональда Трампа стримати ситуацію подають обнадійливі сигнали. Проте президент США здатен шокувати новими поворотами. І тепер на це зважатиме кожен, хто розпоряджається своїм активом бодай на кілька доларів. Тож, схоже, попереду нас можуть чекати складні часи. Ми будемо уважно стежити за розвитком подій та інформувати вас про зміни. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і коментуйте, чи пристебнули ви паски безпеки. До зустрічі в наступному аналітичному огляді ка бе еф.